Так, друзі, ну нарешті розтопили вогник. Саньок там десь іще шукає ножа. А я тут уже готую макаронки нам. Зараз подсвічу, покажу, друзі. Бачите, який огонь. І макаронки вже от майже доходять, друзі, майже. Ой, красота яка. Помішати треба до повного щастя. Да? Сусанін, що ти там робиш?
Відкриваю тушонку.
Тушонку відкриваєш?
Ну да.
Ай, друзі, зараз буде така смакота, що капець просто. Макаронки вже, друзі, доходять майже. І вогник розгорівся, ж сушимо свої черевики, носки і самі сушимось, друзі. Бо я ж кажу, жопа повна, да?
А дай, дай цей ложку.
Що? На, держи.
Ложку дай. Та ти що?
Та, блін, вообще кайф.
Тушоночка.
А ти диви, який огонь як валить, наче хто-то газову комфорку включив.
Та ти що?
Просто красота. А, друзі, дивіться, яка тушонка добра. Яка вона класна. До макарончиків. Та ви що, да, гаряченькі. Песня.
Да, гаряче.
<laughs> Клас.
Ох, тут і гаряче.
А?
Ох, і гаряче.
Да, друзі, у нас тут гаряче. <laughs> Та гріємось, тому що, блін, що ноги, що все мокре. Треба якось трохи підсушитися. Бачите, он тут на машині теж у нас сохне одяг. Тому я такі справи.